Як гадаєте, на яку тему ця нейротехніка? Ні, <laughs> не про взяти участь у конкурсі «Голос» і навіть не про прокачати вокальні дані. Зміст цієї роботи про проявлення себе через голос, слова і відкритість. Ця нейротехніка про навички ораторського мистецтва, про вміння вільно спілкуватися у прямих ефірах, вести сторіс, проводити вебінари. Тобто про той важливий крок, до якого я наразі прямую. Це саме те, що я вклала в цю роботу – прагнення прокачати в собі навички відкритого, вільного мовлення, вміння не боятися бути видимою, чутною, справжньою. Сподіваюся, ця техніка допоможе мені зробити голос сильнішим, а думки чіткішими. Зовсім скоро ви не тільки будете мене читати і спостерігати, як я малюю, а й будете чути мій голос частіше і будете частіше відчувати мій вайб та енергію. Щодо самої техніки, тут все як завжди. Малюємо олівчиком мікрофон, наводимо чорним маркером, додаємо нейролінії, скруглюємо всі перетини і наводимо товстим маркером те, що для вас найважливіше. Наразі це і є мікрофон. Сподіваюсь, було цікаво і корисно. Дякую за увагу!